Вперше кубок м'яча серед вищих навчальних закладів міста провели у Вінниці. Десять вишів взяли участь в чемпіонаті, серед них три релокованих. Такі спортивні змагання започаткували, аби студенти займалися спортом та підтримували здоровий спосіб життя.
Так, гравці команди «Універ Динамо» дякують своєму воротарю за відбите вирішальне пенальті. тридцять команд з усіх вишів Вінниці змагалися за кубок м'яча. Це вперше його проводять у місті, аби студенти підтримували здоровий спосіб життя та займалися спортом.
З першого дня ми почали готуватися до турніру. Ну, підготовка була нелегка, була важко, працювали на тренуваннях, але труд, отут, перше місце.
У спортивному кубку взяли участь як хлопці, так і дівчата. Усього було пів тисячі учасників. Вони змагалися у трьох видах спорту – волейбол, баскетбол та футбол.
Мета заходу – об'єднати студентів Вінницької області, як і міських закладів освіти, які у нас вже давно, так і релокованих, які приїхали до нас з Харкова, і вісім років тому це був Донецький університет, тобто щоб всі об'єдналися в таку єдину студентську родину.
В змаганнях були свої правила. Якщо у великому футболі команда має одинадцять учасників, то у студентському вони менші.
Змагання в футболі у нас відбувалися за форматом гри сім на сім. У баскетболі ми грали за форматом баскетбол три на три, у волейболі, у волейболі грали за форматом шість на шість. У футбол ми грали за правилами два тайми по двадцять з перервою до п'яти хвилин. М'яч було п'ятірка. Волейбол ми грали до п'ятнадцяти очків.
Наступного року планують чергові спортивні змагання, куди залучатимуть не лише виші, а й коледжі області. У кожній категорії обрали команду переможця та трьох кращих гравців. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».